Моральний стан справді дуже важливий. Це частина наших перевірок перед боєм. Потрібно також перевіряти психологічний стан своїх побратимів, щоб перед виконанням завдання переконатися, що їх нічого не турбує, і це ніяк не вплине на виконання місії. Усі військовослужбовці проходять певний курс рукопашного бою. Але це зовсім не те, що показують у фільмах. У реальності все набагато більш буденно та практично. Навички виживання в дикій природі не завжди входять до обов'язкової підготовки, особливо в деяких родах військ. Все залежить від конкретних умов та самої людини. А щодо подяк на кшталт, дякую за вашу службу, то я відчуваю себе трохи незручно. наприклад, якщо я провів останні кілька днів, прибираючи туалети, і чую дякую за вашу службу, то зазвичай відповідаю дякую за вашу підтримку, бо навіть не знаю, що ще сказати.